Thank you very much дуже дякую і добрий день всім. Я можу говорити навіть і більше години про те, що ми говоримо в інтернеті для дітей, і також що ми координуємо в мережі по всій Європі. Але в мене лише 10 хвилин, і я хочу зосередитися особливо на таких аспектах, які, які ми працювали протягом останніх місяців. І ми... Трохи говорили вже так про такий проект Салма, який ми проводили з деякими європейськими партнерами, і це може бути корисним, щоб ви також знали про це, щоб щоб працювати з різними польськими центрами, щоб також ці документи вони були доступні польською мовою. І ми хочемо і, і ви також зможете. Прочитати матеріали про цей проєкт. Я почну від е, дефініції, що це таке е, мова ненависті онлайн. Це дуже складне явище, але ми використовуємо таку дефініцію. Тобто, мова ненависті в інтернеті е, відноситься до кожного вираження е, форми вираження. Тобто, це і повідомлення, і висловлювання, які виражаються різним чином. Наприклад, за допомогою блогів, влогів, ігор, соцмереж і так далі, і таке інше, це спрямовано на групу або на окремих людей на підставі деяких рис Отже, мова ненависті торкається ця таких аспектів, як гендер, як ідентичність, раса або етнічні, або етнічне походження а також просуває популяризує ненависть, або дискримінує якісь повідомлення або вербалізує ненависть. І це може призводити до такого ефекту ненависті. Це дуже довга дефініція. Отже, ми також вирішили прийняти таке спрощену версію цієї дефініції. І Я думаю, що при роботі з молодими людьми треба пам'ятати, що так насправді треба визначати цю мову ненависті кількома способами. Нещодавно Європейська рада Європи створила таку інфографіку мови ненависті. Щоб можна зрозуміти завдяки цьому, чи ми маємо справу з онлайн, офлайн, булінгом чи якимсь іншим е, змістом у випадку кіберпереслідування, ми підкреслюємо, що це має бути з наміром, що це робиться з наміром, що це має стосуватися дійсно нерівноваги між люд, людиною, яка підвладна і яка має владу, і отже, з'являється таке питання, чи наприклад? Чи частина кіберпереслідування є законною, чи ні, і про це треба пам'ятати під час роботи з молодими людьми та дітьми. Отже, сьогодні я хотів би пояснити, яким чином ми здійснюємо деякі наші дії, щоб захищати дітей, тому що діти та молодь це такі люди, які мають відчуття, і вони мають досвід онлайн. і не йдеться лише про те, щоб визначати, що є позитивним, а що ні, але, але також щоб налагодити з ними такий зв'язок, і щоб віспон свого роду одержати якийсь одержати якийсь вплив на них та призвести до змін. Отже, що ми зробили? Ми створили такий комплекс інструментів Сельма. Тобто, це так насправді такий підхід, комплексний підхід, який ми можемо використовувати. І зараз я представлю вам конкретні приклади, що ми можемо робити. Наприклад, в класі, тут, передусім, ми маємо три компоненти: соціальне навчання і. І так, і також вміння це передусім йдеться про те, щоб допомагати молоді та дітям, дітям зростати. Дуже важливо, щоб вони ділилися своїм досвідом, тим, що, наприклад, вони сумні, або не можуть подолати щось і мають з цим проблему. Отже, соціальне навчання та емоційне навчання це так насправді те, що діти вчаться, як розуміти свої емоції, та вчитися про своє оточення, а також що. Вони вчаться відносин з іншими людьми, а також з однолітками. а це в свою чергу ми поєднуємо зі знаннями та медійною свідомістю по англійська англійської це це Media Literacy. Отже, ми маємо такі компоненти А Також ми маємо соціальний компонент, громадянський компонент. Який стосується того, яким чином я, як відповідальний громадянин, можу протидіяти деяким справам? Отже, це три компоненти, які є підстав... базою для нашої діяльності, і тепер приклади, щоб ви знали, яким чином працювати, наприклад, з малими дітьми у випадку дітей з 9 до 16 років у нас є деякі інструменти. Є також інструменти для молодших дітей. Багато дітей бачать приклади мови ненависті. І коли ми бачимо такі приклади, то часом ми не хочемо порушувати цього десь в класі або так безпосередньо. Отже, ми ввели в наші нашому комплексі інструментів. такого роду аватар, який якого звуть зорк, і так насправді він оговорює з дітьми то, яким чином можна е, розмовляти про теми ненависті та мови ненависті. У нас є як також мапи. Planet, on Earth, ми, та ми та маємо та також різні інструкції для дітей. Наприклад, у нас and є зорг аватар, який you пояснює you деякі you аспак... аспекти so таким чином, що є якісь симуляції. Ми How говоримо дітям, що вони можуть уявити, що вони на іншій планеті, або хтось інший приходить з іншої планети, і тут допомагає нам map. мапа, яку so я вам тепер показую. Отже, ми питаємо дітей чи щось має дуже велику енерг. Гетику, як вони відчувають себе у зв'язку з різними подіями, питаємо їх про емоції та про те наскільки щось є динамічним, і подібним чином те, до чого ми приглядаємося у контексті мови ненависті онлайн, ми створюємо такий більш безпечний простір, щоб спілкуватися з молодшими дітьми, і говоримо з дітьми і з молоддю на тему емпатії, на тему того, як відповісти. Якби ви були зорго, то як би ви реагували на такого типу фрази? І тут у нас такі вправи, коли діти вже старші, тут можна користуватися такими міксерами. Мік. Міксер звуків, міксер зображень і кажемо дитині тут різні емоції на цій шкалі. Ми показуємо на різних сценаріях, показуємо на прикладі різних ситуацій, наприклад речей, які можуть з ними статися. І діти можуть відрегулювати ці емоції на міксері, мають сказати, як людина буде себе почувати в такій ситуації, можуть сказати, як вони конкретно почували б себе, як вони б реагували. Це такий емоційний компонент. Крім того, є медіальнівалюкріуміні. Я й навички пояснюємо дітям, як оцінюються, як створюються медійні меседжі. Тут йдеться про те, як вони формуються, генеруються, створюються, як вони входять в обіг. Показуємо приклади, які ми бачили на попередніх презентаціях. Один з таких конкретних прикладів який, на мою думку, це така картина, яка була винята з контексту. Це дитина, яка здається, що вона згубилася, що вона самотня. Але якщо ми розширимо цей кадр, то батьки теж є на цій фотографії. Але це якраз фотографія, яка була вийнята з контексту. Йшлося про міграцію після початку війни російсько-української війни. Це був такий клікбейт, який мав привертати увагу, щоб люди натискали на цю фотографію. Ішлося про те, щоб зробити такі вправи з молоддю, щоб показати їм, як це відбувається, щоб вони могли потренуватися і почали використовувати ці знання у своєму власному контексті. Є також аналітичний компонент і такий більш креативний компонент. Але йдеться тут не лише про створення медійних меседжів, а й про ознайомлення з тим, що таке алгоритм, як він дозволяє виявляти й. Ідентифікувати мову ненависті, щоб показати молодим людям, як цей алгоритм може функціонувати, і щоб діти спробували розробити якісь алгоритми, які намагаються ідентифікувати мову ненависті. Звичайно, це не таке просте завдання. Багато великих фірм витрачає мільйони грошей на такі алгоритми, тому завдання нелегке, Але це досить такий цікавий спосіб, щоб працювати з дітьми чи з молоддю, щоб заохочувати, спонукати їх думати таким чином. І що ми ще хочемо зробити? Тут не йдеться лише про те, щоб ми проводили такий урок. Йдеться про те, щоб аналізувати, створювати медійні меседжі, але насправді основною нашою метою є те, щоб зробити, зробити Якусь різницю, щоб, щоб щось змінити, щоб ми щось зробили для того, щоб змінити світ. Тут я ці слова адресую не лише молоді і дітей, але й до шкіл, до шкільного середовища. У нас є багато різних вправ, які можуть залучати всю шкільну спільноту. Весь шкільний колектив. Ми пробуємо залучати не лише школи, а й створювати щось типу публічно-приватного партнерства і намагатися щось змінити тут. Це Можуть бути такі прості приклади підготовка плакатів швидкі речі, які можна зробити. Hacking hate challenge, так ми це називаємо. Тобто якісь легкі речі, які можна зробити, ввести у себе в класі. Наприклад, ми робили також ще інші вправи, більш складні. Робота з молодими людьми, спів створення чогось, спільне створення чогось, вирішення якихось проблем, завдань це група зданій на слайді. Це діти, які люблять грати в комп'ютерні ігри. Вони придумали таку чесну платформу для гри, де за позитивну поведінку можна було отримувати якісь нагороди, отримувати додаткові бали у комп'ютерній грі. Тобто можна було дітей залучати таким чином до розмови про мову ненависті онлайн. Йдеться про те, щоб залучати як найбільше людей не лише у школі, щоб залучати також і батьків, залучати уряди, залучати цілі сфери діяльності. Це гарна ідея, як можна таку кампанію провести у своєму місті, у своїй країні, у своєму населеному пункті, тому рекомендую з цим ознайомитися і переходжу вже до підсумків, бо я знаю, що мій час закінчується. Якщо ви зайдете на наш сайт, у нас ціла низка різних матеріалів. Польський центр безпечного інтернету також вам допоможе ознайомитися з цими матеріалами. Але добре було б, щоб ви б глянули також на конкретні аспекти, в залежності від того, якою нішою якою Сферою ви конкретно займаєтеся. У нас є також такі стежки, такі лінії. У нас 100 різних матеріалів, але ми хочемо якось полегшити вам орієнтацію у цих ресурсах, щоб ви побачили, що саме вам найбільше пасує, що для вас має значення. Будь ласка, загляніть туди і зверніться до вашого центру безпечного інтернету. У вашій країні Я сподіваюся, що ви зможете скористатися подібними інструментами, ресурсами, стратегіями, щоб створити інтернет, який буде безпечнішим. Дякую вам. За увагу. Я ще Дуже дякую. Я лише хочу прокоментувати слова доповідача на нашому сайті на сайті академії, і ви знайдете також стежки навчання, такі освітні лінії, перекладені польською мовою. Тому вас вам рекомендую щиро знайомитися з матеріалами, а вам, доповідачу, дякую.